Всім доброго ранку. Вікуська в бесідці, бабушка десь моя на вулиці, мама. Вікуся грається, вже вона поснідала. А ми сьогодні вирішили приготувати ще одну страву з картоплі. Ми її полюбляємо, і я вирішила з вами, ну, поділитися. Для цього нам буде потрібне картопля, яйце, борошно, сир кисломолочний, кріп, вроді все сказала, ну, сіль. І будемо засмажувати, як завжди, шкварочками. Так що розпочинаємо. Так, я взяла картоплю, додала сюди тільки жовток, більше нічого. Так, беремо сюди, додаємо борошно. Так, беремо і вимішуємо таке наше тісто. Я трішки ще картоплю вроді і цей підсолювала, ну, але трішки підсолю із-за того, що додала сюди борошно. І замісюємо так, як вроді як на ліниві варенички. Так, замісили так тісто. Тепер беремо, е, господи, кріп, нарізаємо міленько. У нас таку страву люблять усі. Беремо наш сир. Сюди я всипаю цей, що порізала, кріп. Додаю сюди сіль, все за смаком. Перемішуємо так до однорідного. Такий гарненький. Ви знаєте, ці кріп, той, що посадили, оце, ну, на осінь, <laughs> може, буде. Погано посходив, там зовсім мало. Ще треба попробувати посіяти. І поливаємо кожного дня, і щось він не дуже. Ось така в нас вийшла начиночка. Так, тепер беремо, відрізаємо наше. Це, дівчата і хлопці, будемо, може, якщо мало вам борошна, ну, для цього можна трішки додати, щоб краще вам було ліпити. Бо воно... Я, звісно, напишу рецепт, але в кожного своя, я вам так скажу, картопля. І по крохмалу вона різна. І від того все це зависить дуже. Тому що деяку картоплю ви вистачить там, наприклад, там двісті грам на пів кіла, а на деякі треба триста.
Отак от беремо. Так, я не буду розкатувати отакого, бачите? Так, тепер сюди робимо такий вареничок. Отак. Я отак от заліплю. Але ми зараз з вами зробимо, я покажу, як. Отак. Щоб було цікавіше, щоб не було так, як вареник. Беремо його отак трішки катаємо. Ну, як не захочете, це так, знаєте, я вам покажу, а ви можете так і не робити. Це я. Так, ось такі вони получаться. Так, і так я зараз нароблю. Водичку я вже поставила. Водичка в мене вже стоїть. Підсолюємо її. Засмажечку я теж смажу з сальцем і з цибулькою. Ну, все так, як ми любимо. Так, це сюди. Ну, і знову так. Можете отак як заворачувати, завертати отак. Я трошечки отак вам покажу. Я буває так, як ото як вареничок, а буває оце ж так. Як хочеться щось цікавішого, то формуємо то так. Це не, не важко, дівчата і хлопці, це не важко. Гляньте. Так, бачите? Так, як я вже як накручу, накручу, буду ем, варити, тоді вам покажу, як я буду це все робити. Зараз наробимо. Так, наліпили трішечки. Вже буде, так, вода закипіла. Я її посолила хорошо. І вкидаємо. Варяться вони недовго, тільки вспливуть. Я, ви пам'ятаєте, що я їх ніколи не мішаю, вони самі вспливають. Ну, якщо ви боїтеся, то можете помішати, що вони у вас пристануть. Отак. Ось так вони, бачите, піднялися. Оце хай киплять у вас три хвилини. І все, можна витягувати. Так що вже покажу, як доварю. Продовжую, продовжую ліпити. Ось так, дівчата і хлопці, у нас вийшло. Так що, якщо вам сподобався такий рецепт, а я думаю, сподобається, готуйте і смакуйте. Ми сьогодні там, після того, як поснідали, займалися трохи справами. Нам треба було навести лад в погребі.
А знаєте, як ті банки попереставляли, те туди прибрали, те витягли. Ну, в общем, як кожен розуміє мене, хто консервує все. Хоча кожен рік кажемо, не будемо, не будемо, не будемо. І кожен рік є, і є, і є. Ну нічого, так подивилися на свої запаси, слава Богу, у нас все є. Як Вікуся каже, слава Богу, в нас є що їсти. <laughs> Так що то такі справи. Ви бачите, я...
Виноград тут.
Е, виноград у нас Вікуся вам показує, гляньте. Ну, це в у, на, у нас такий, ви бачите, звичайний. Це колись мама працювала в столовій у мене. І приїжджали, тоді був у нас колгосп, пололи буряки. Я думаю, що всі пам'ятають ті часи, коли це таке було. І приїжджали, ой, господи, так хотіла б, молдавани. От, і мама так подружилася з однією сім'єю, чоловік і жінка, і він нам його привіз. І оце вже йому, ну це вже дуже багато років, я до мами вже зараз не йтиму, але це дуже довго, дуже.
Пять, пять год. Пять год.
Мені, може, було п'ять років. Це дуже давно в нас виноград, я вам говорю серйозно. Та ні, більше, мабуть, може, десять мені було. Ну, все одно, він дуже у нас старий, і ми його обрізаємо, а він знову є, є, і є. Е, так що я хотіла сказати, поки мене Вікуська відволікла з виноградом. Ми, бабуся в нас одягається, ми вже з Вікусею, Вікуся, он, дивіться, бабуся їй зробила зачіску, бантики такі, дивіться, які гарненькі причепила, суконьку вона вділа, я теж сукню наділа. Ідемо вітати мою хрещеницю. Я колись вам вже розповідала, це мої двоюрідні сестрички, донька. Хочу привітати Сонечку з днем народженням, побажати їй здоров'я, щастя, успіхів у навчанні. Вона ходить вже до школи, в другий клас буде йти. Всього їй найкращого, хай у неї над головою завжди буде мирне голубе небо. Також вітаю її батьків. Хай вона для них росте на радість і на щастя. От підемо привітаємо. Шкода, що, ви знаєте, з такою погодою квітки не можна нарвати. Ну, що ти вже зробиш?
А, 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 а я
Вікуся вже воно нарвала таких квіток.
тут.
Слава Богу, що хоч і такі у нас залишилися квітки. А то все повигорало. Ну, хризантеми то, може, ще й будуть. Може. Сьогодні хмарилось, хмарилось, обіщали по всій Україні дощ. Так у нас його й не було, може, десь і був, але сьогодні дуже сильний вітер.
Я думаю, що воно від нас пронесло. Ну нічого, напевно, так треба. Значить, будемо загорати.
Ми будемо пока. Ми будемо
Будемо казати вам до побачення.
до побачення.
Будемо йти на день, на день народження. Зустрінемося з вами завтра. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Посидим на всяком пока. Давай.